Україна почала готувати аеродромну інфраструктуру для винищувачів F-16.
Вообще-то вот F-16 – это один из самых удачных легких истребителей мира.
Саме ці американські літаки розглядаються для можливої передачі Україні через їх багатофункціональність, оскільки українські військові могли б виконувати на них як бойові завдання, так і підсилити захист неба. Це передача літаків від союзників дуже допомогло б Україні на шляху до перемоги і деокупації наших земель. Скільки часу це займатиме? Тут можна говорити досить умовно, тому що є терміни надзвичайно великі, а в умовах війни такі терміни для навчання пілотів та інженерно-авіаційного складу не підходять, заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, пілоти розповідають, що можуть опанувати літаки і за кілька тижнів, але, як пояснює командування повітряних сил, літати і здійснювати посадку – це одне, а от воювати на цих винищувачах набагато складніше завдання. Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.